Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні збірна України зіграє свій другий товариський матч перед чемпіонатом Європи проти збірної Польщі. Дуже важливе протистояння перевірити на міць нашу збірну на фоні збірної Польщі. Тому обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і пишіть в коментарях свої прогнози на цей матч. А прогноз в fc двадцять чотири зараз ви побачите. Наша збірна відразу розпочинає цей матч із центру поля, розводить їм Віталій Миколенко, який вже відновився від травми, відразу з основного складу йде. Передача на Довбика. Довбик з м'ячем зараз перед штрафною площею, сам намагається туди пройти, віддає на Коноплю на правий фланг. Доволі небезпечно зараз може бути. На перших же хвилинах Україна відразу переходить в активну фазу атаки. Вперед іде зараз Польща, Левандовський прискорюється, проти нього треба обережно. І як же здорово зіграв Забарний, забрав м'яч. Франковський проходить по флангу, навіс! Небезпечно, вибили м'яч до Довбика. Доходить передача. Олександр Зінченко на Судакова, той вирізає на Михайла Мудрика, в нього є швидкість. Його закривають два футболісти збірної Польщі, але Мудрик може спокійно тут зараз просуватися, розвертається, віддає на Миколенка. Знову Михайло Мудрик з м'ячем. Добре обходить, зараз входить в штрафну збірної Польщі, ставить корпус Миколенко знову. Тут як тут, біля Михайла. Є розіграш м'яча, Артем Довбик під удар Степаненку. Тарас пробиває, блокується удар, Судаков на підбиранні. Скидає до Олександра Зінченка, можна пробивати зараз Тарас Степаненко, корпус ставить, Артем Довбик забиває гол. Збірна України виходить вперед проти Польщі. Забиваємо ми першим же ударом фактично в цьому матчі, якщо не рахувати заблокований. Дуже здорово розіграли. Все-таки другим темпом змогли забити ворота поляків. І ось Войцех Щесни пропускає в цьому матчі. Тут Олександр Зінченко побачив Степаненка, і Степаненко здорово тут на короткому просторі розібрався. І Артем Довбик відкриває рахунок в цьому матчі, друзі. Приємний початок від нашої збірної. Будемо надіятися, що весь матч от таку стабільність наша команда дасть. А тепер поляки. Франковський на правому фланзі. Робить навіс, штрафну. Свідерський не зміг прийняти м'яч. Залєвський на лівому фланзі. Конопля класно в відборі. Циганков. двадцять п'ята хвилина першого тайму. Віктор Циганков з м'ячем. Дає передачу на Олександра Зінченка. Є простір на лівому фланзі, там Миколенко вільний. Довбик поки що дивиться, кому краще віддати. На Циганкова віддає. Конопля на правому фланзі. Конопля поки що сам думає, що робити далі з м'ячем. Віктор Циганков ставить корпус Конопля. Знову отримує передачу Судаков. Георгій Судаков вирішив пробити, влучав захисника збірної Польщі. Ну, поки що, якщо робити висновки саме по першому тайму за перші тридцять зіграних хвилин, наша збірна Більш зухвало грає в атаці і якісніше володіє м'ячем. Від Польщі ми бачимо тільки якісь прориви по флангам, а наша збірна і через центр грає непогано, і по флангам розтягує поляків дуже здорово. Попри те, що вони грають в три центральні, але нам це не завадило забити. Конопля на фланзі. Позиційна атака України продовжується. Конопля на Циганкова скидає зараз на Судакова. Судаков. Мудрик, Михайло Мудрик може розвернутися. Михайло Мудрик в ближній забиває нуль два. Збірна України забиває другий м'яч ворота Польщі, друзі. Ось так Україна зараз розриває просто поляків в них же на полі. І дуже здорово, знову ж таки, ми позиційно розіграємо Польщу. Подивіться, Мудрик на сесіки уваги виділив від поляків і сюди. Доволі схожий м'яч, як і в Довбика, але мені здається, тут Мудрик більш потужно ще й пробив. І ми збільшуємо відставання від Польщі. Михайло Мудрик включає швидкість на фланзі. Від поляків взагалі жодного моменту поки що ми не побачили в цьому таймі. От під кінець Україна знову йде вперед. Михайло Мудрик проривається, але не дали йому пройти. Беднарек м'яч забирає. сорок п'ята хвилина пішла. Судаков в штрафній площі отримує передачу на Віктора Циганкова. Удар знову заблокований. Дуже просто якось поляки грають, якщо чесно. От зараз в контролі м'яча, як ви бачите, відразу не намагалися вибігти в контратаку. Ну, зараз уже буде завершення першого тайму. Дуже переконлива перемога збірної України в таймі першому. Ідемо на тайм другий. Бажаємо нашій збірній тільки перемоги. Ну що, повертаємося, друзі. Другий тайм стартував. Збірна України перемагає, але ще є друга сорок п'ята хвилинка, де визначиться точний переможець цього товариського матчу. Можна вибігати в контратаку. Циганков, який простір у Довбика зараз? Довбик віддає на Судакова. Судаков входить в штрафну, але його обікрали там з м'ячем. Франковський на лівому фланзі. Поляки, можливо, будуть відповідати нам, але поки що в них нічого не виходить. Йде вперед Україна. Довбик отримує знову передачу, але центральні захисники пильнують біля Артема. Судаков з м'ячем. Ведемо знову гру. Судаков на Циганкова. Класно, яка передача від Віктора Циганкова на Довбика. Довбик поставив корпус. Конопля. Довбик знову в штрафній. Довбик розвертається, але не туди трошки віддав. Польща контратакує. Залєвський отримує передачу на правому фланзі. Пьотровський. Далі на Залєвського. Закрива корпусом м'яч зараз Матвієнко. Через Трубіна обігрався. І Конопля спокійно зараз буде виводити м'яч. Зінченко помиляється в центрі поля в передачі. І зараз небезпечна атака в Польщі. Левандовський ставить корпус. Роберт Левандовський, загнали його на фланг. І він вимушений був віддавати аж назад. Але повернувся м'яч до Правого флангу атаки збірної Польщі. Дуже легко Миколенко обікрав. І Мудрик на просторі може далі віддати. Який підкат там небезпечний, але Україна в контратаці. Довбик сам проти трьох по факту. Довбик проходить, машина. Подивіться, що він зробив зараз. Чесно, тільки зміг врятувати від пропущеного. Фантастика. Ну і відкладений фол. Роберт Левандовський на жовтій картці. Матвієнко тут має претензії. Подивіться. Які емоції зараз, надпринциповий матч. Ну дивіться, що Левандовський зробив. Звісно, підкат ззаду. Ну і заміни. Букса виходить замість Петровського. Україна перехоплює. Циганков, Степаненко. Є простір далі віддати передачу. Втрачаємо. Букса, Левандовський. Контратака небезпечна в Польщі може зараз бути. Залєвський. Але встигаємо повернутися назад, це добре. І ще й забрали м'яч. Михайло Мудрик включа швидкість, але вже трошки начебто підвтомився. Довбик з м'ячем. Контратака у нас може бути небезпечна. Михайло Мудрик віддає на Довбика. Далі можна просунути на Судакова. Судаков розвертається, пробиває. Рикошет знову. десять хвилин до завершення. Ми ще не побачили жодного моменту біля наших воріт. Фактично поляки нічого не створили в цьому матчі. Повинно бути соромно полякам в себе вдома так грати. Шиманський з м'ячем. Намагаються все-таки вони забити нашій збірній. Ну як забити? Створити перший момент в цьому матчі. Букса. Залєвський. Дуже здорово ми захищаємося сьогодні. Букса проходить по флангу. Є навіс, все-таки Конопля вибиває, розвантажує ситуацію і контратаку туди м'ячик. Але знову Польща володіє. Ківьор. Ну що, штурм на наші ворота, наскільки ми розуміємо, зараз буде відбуватися. Не дарма, тому що ну хоч щось треба продемонструвати збірній Польщі перед рідними вболівальниками. Шиманський, перший удар, Трубін тягне. І кутовий буде для Польщі. І в нас заміна, Богдан Михайліченко з'являється замість Коноплі. Є навіс на ближню, Михайло грає головою. Тут голкіпер прийшов, тут Щесни прийшов рятувати ситуацію. Україні треба поквапитися, але ні, Щесни вже повернувся в ворота. Михайло Мудрик з м'ячем. Ну, можемо продовжувати домінувати над збірною Польщею. Хоча б в fc двадцять чотири. вісімдесят восьма хвилина завершується, вкидає аут збірна України. І поки що спокійно контролює Матвієнко, Степаненко. Весь матч сьогодні відіграв в опорній зоні, фактично безпомилково. Циганков, дев'яноста хвилина, втрачаємо м'яч, але фол був. Штрафний для нашої збірної. Скільки арбітр додасть? Дві хвилинки додає головний арбітр до кінця матчу. Зінченко робить навіс штрафну. Удар! три нуль! Який навіс на Артема Довбика! Що робить Пічічі, друзі? Він забиває гол третій на дев'яносто плюс першій хвилині і робить дубль в цьому матчі. Ну що? нуль три наша збірна перемагає Польщу, як мінімум.
В F C двадцять чотири, я думаю, можна вже констатувати факт. Подивіться, який навіс і як же здорово тут Довбик отримав і завершив цей епізод. Ну, тим самим і матч у нас завершується, друзі. Збірна України сьогодні відіграла класно позаду. Жодного фактично небезпечного моменту Польща не створила, окрім удару на останніх хвилинах, який відбив Анатолій Трубін. Ну, ось зараз тільки може бути момент, вибивається м'яч подалі і свисток, який сигналізує завершення цього матчу. Збірна України перемагає нуль три, друзі. Приємний прогноз для нас. Надіємося, що в реальному житті буде щось подібне. І наша збірна зіграє так само переконливо в атаці і в захисті. От такий футбол ми хочемо бачити, друзі. Тому обов'язково ставте вподобайку цьому відео і пишіть свої прогнози на підсумок цього протистояння. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео і прямі трансляції. Статистика перед вами, друзі, я думаю, красномовна. дев'ять один по ударах, по всіх показниках ми фактично переграли поляків. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.